Доброго дня всім, хто зайшов до мене на канал і мої підписники. Я ось сижу, готуюся готувати печінковий торт. Тому приєднуйтеся і будемо готувати разом. Ви знаєте, рецептів приготування існує дуже багато, кожного він свій. І ось скільки ми не були в гостях, в знайомих, в родичів, в кожного, ви знаєте, свій смак, і кожен по-своєму бачить приготування. Тому сьогодні я хочу показати вам свій спосіб приготування. І так, сьогодні у нас буде печінковий торт. І так, що ж нам буде потрібно? Нам буде потрібна сама печінка. У мене свина, ви можете взяти курину, ви можете взяти говяжу, яка кому подобається, молочко, ось стакан, два плавлених сирка, два варених яйця, борошно, приправа, чорний молотий перчик, зелень. У мене заморожена, якщо у вас є свіжа, це ще краще. Морквина, дві цибулини, три сиріх яйця, сіль, майонез, цукор і кунжут. Кунжут по бажанню. Це у мене буде для того, щоб прикрасити наш торт. Ось такі нам будуть потрібні інгредієнти для нашого торта. Печінку ви е, помили. Я її ще трошки замочила, щоб вона вимочилася. І ось така вона в мене, бачите, чистенька, гарненька, без прожилок. Якщо у вас є прожилки, ви її маєте почистити, і вона у вас має бути ось така. І саме перед я зараз візьму, піджарю кунжут. Ось як бачите, я взяла маленьку сковороду, запалюємо вогонь, ось такий маленький. І нам буде потрібно ложок дві, ось так з гіркою кунжуту. І зараз ми його піджаримо. Ми його ось так будемо жарити і ось так помішувати, поки він у нас не стане коричневий. Ось як бачите, до такого стану нам потрібно піджарити кунжут. Він потім набагато стає смачніший, коли він піджарений. Все, виключаємо вогонь. Кунжут у нас вже готовий, ми залишаємо на плиті, щоб він у нас охолов. Він нам буде потрібний пізніше. Зараз ми з вами займемося цибулею і морквою. Наріжемо і зжаримо зажарку. Я цибулю завжди ріжу, ось дивіться, отак беру і ось такими полукружечками вона в мене виходить.
Ось зараз я вам покажу. Ось якщо вам видно, ну ось такими, бачите, полукулечками вона виходить. Цибулю нарізали, відставляємо поки що в сторону. Тепер у нас дійшла черга до моркви. Моркву я буду терти ось на отакій, як бачите, тертушці. Ось, як бачите, я вже потерла моркву. І зараз ми з вами будемо йти жарити зажарку. Поставила ось я сковороду, запалила вогонь, наливаю сюди олії. І у нас вже сковорода розігрілась, висипаємо сюди цибульку. Ось так. І на невеличкому вогні, помішуючи, ми її будемо в'ялити. Нам не потрібно, щоб вона була у нас так піджарена дуже, а вона так зараз у нас прив'яне, і ми туди положимо моркву. Ось так помішуєте. І щоб вона у нас не жарилась, а ось так прив'ялилась, будемо так говорити, накриваємо кришкою і періодично помішуємо. Ось до такого стану ми, бачите, нашу цибульку ось так, бачите, вона у нас так прив'яла, будемо так говорити. І зараз ми сюди ось так висипаємо нашу моркву. Ой! Це ось Катруся зайшла пощедрувати до діда з бабою. Ну, діда немає, залишилась одна бабушка поки що, бо дід на роботі. Давай, зайчик.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились. В тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то полова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Ой, молодець, дякую.
Катеринка, дякуємо тобі велике, превелике.
І вам дякую.
Подарунки вже є. <laughs> Все, мамі привіт. Заходь.
Добре.
І так, поки ми з вами трошечки відволіклися. Ось так прив'яла наша морква, як бачите, теж разом з цибулею. Зараз ми ось так її перемішаємо. І починаємо додавати. Додаємо сюди перчик і приправа. Ось так солим. Солити теж до смаку. І додаємо ось скільки цукру. Накриваємо, не перемішуємо, а просто накриваємо поки що кришкою. Нехай вона так у нас десь хвилинку постоїть і потім знову все перемішаємо. Пройшла хвилинка. Ось бачите, яка у нас ось виходить така зажарка. Ну, це у нас буде, ми будемо перемащувати коржі. Зараз я прикручу ось так вогонь. І ми будемо, помішуючи, ось так жарити до готовності. Закриваємо ось так кришкою і нехай вона у нас жариться. А ми з вами беремо молочко, додаємо курячі яйця. Я завжди так роблю, тому що в яйцях буває всяке. Це не домашні, а магазинні. Завжди надіємося, що все з ними добре. Ось так трошечки посолимо. Добавляємо сюди приправи чорний молотий перчик. І додаємо сюди борошно. Кількість інгредієнтів я вам напишу під відео. І ось так гарненько це все переколочуємо.
Ось так це в мене вийшло, як бачите. І відставляємо в сторону. А ми з вами займемося печінкою. Беремо печінку, нарізаємо її ось такими кусочками. Ви її можете перекрутити на м'ясорубці. Ну, я буду перебивати на блендері. Тому я ось ріжу на ось такі кусочки. Усю печінку буду різати так. Печінку вже я порізала. Тепер беру цукор. Дивіться, ось у ложці в мене ось скільки. І посипаю печінку. Для чого? Печінка у нас стає ніжніша. У неї виходить дуже тоді добрий смак. Ось так. І зараз ми її перекручуємо на блендері. Я буду дивитися, якщо в мене в блендері погано вона зіб'ється, то я її ще переб'ю погружним блендером. Ну, я думаю, що блендером буде добре. Не хочеться діставати м'ясорубку. Йдемо швидшим способом. Ось так, дивіться, збилась у мене печінка. Зараз я ось дістану ось так. Ось так, бачите? Тому я її, більш вона не перебивається блендером, тому я зараз її всю перекручу. Зараз я вилью ось у миску. І ще пройдусь <laughs> по ній погружним блендером. Ось така у вас має бути печінка. Бачите, я ось погружним блендером ось ще перемолола її ось так. І ось, бачите, немає ні комочків, нічого. Ось така вона має бути. Поки ми з вами займалися печінкою, ось як бачите, у нас до такого стану протушилася наша цибуля із морквою.
Дивіться, аромат такий стоїть, м-м, смачно як. Закриваємо кришкою, поки що виключаємо і ставимо у холодне місце. Нам потрібно, щоб вона у нас охолола. Продовжуємо займатися печінкою. Нам зараз її потрібно приготувати для того, щоб ми з вами пішли вже смажити коржі. Дивіться, ось ми з вами молоко, борошно, яйця, сіль і приправа тут є. Ми ось, бачите, воно постояло, немає ні комочків, воно у нас таке подружилося між собою. Ось так гарненько розколочуємо. І тепер беремо і легесенько вливаємо сюди у нашу печінку. І ось так нам потрібно його розмішати до однорідної маси. Гарненько, гарненько, щоб воно у нас було однорідна маса була. Я ще трошки присолю. Ось так. І гарненько розмішую. Нам ще потрібно сюди додати ложок дві олії. І ось так ще трошки розмішаємо. Все, печіночка наша вже готова для того, щоб ми з неї жарили коржі. І так, ось як бачите, у мене сковорода тут приготувала я, тарілочка, в яку будемо викладати. І ось у нас печінка. Дивіться, яка гарна. І зараз будемо жарити млинці. Ну, я завжди на перший млинець, я ось так трошки додаю олії. І починаємо жарити. Ще трошки туди. Товщину ви можете самі вже дивитися, яка вам потрібна. Якщо хочете товщі, можете більше додати. І ось бачите, на такому середньому вогні, ось так ми їх будемо жарити. І я завжди дивлюся, якщо краї коричневі, значить корж внизу готовий. Тому зараз будемо жарити і ви все побачите. І так, дивіться, краї вже у нас у коржа вже ось коричневі. У мене ось така спеціально я собі зробила із палички для суші. Ось бачите, я її так загострила. І мені тепер дивіться, як зручно. Отак берете, раз. І дивіться, який виходить якраз такий м, коричневий корж е, на вигляд. Тому що ви трошечки додали цукру. І ось такі вони в нас, такі, бачите, вони аж блистять такі получаються. І продовжуємо жарити далі.
Зараз подивимося, що у нас тут відбувається. Це вже піджарився наш корж. І ми його ось так викидаємо на тарілку. Ще трошечки зачистимо. Трошки треба нам зробити менший вогонь, бо пригорять. І ось так жаримо коржі. Ось так, бачите, коли у вас є така паличка, ви ось отак можете заглянути з будь-якої сторони, підважити його ось так. І нехай продовжує жаритись. Перевертаємо. Ось так. Пережарю я всі коржі з цієї печіночки, яка у нас є. Коржі вже в мене готові, в мене їх вийшло десять штучок. І зараз ми будемо перемазувати. Зараз ще доробимо нашу начинку і будемо формувати наш торт. Наші цибуля з морквою вже остили. І зараз ми сюди, я забула ще один такий інгредієнт, це чесночок. У мене його тут небагато, чотири зубчика. Зараз я сюди ось так його потру. Чесночок уже ми натерли. І зараз натираємо сюди плавлений сирок. Тільки коли ви будете купляти такий сирок, не беріть сирну масу, а беріть, щоб було написано, що це плавлений сир. Ось така у нас вийшла красота. І додаємо сюди зразу майонез. І гарненько все перемішуємо. Аромат стоїть, я вам не можу передати. Ой, як смачно пахне. Ось така, дивіться, у вас має вийти начинка. Бачите, дивіться, яка. Майонезу у начинку ложіть небагато, так, щоб ось, як бачите, як у мене, щоб наша начинка держалася ось так між собою. Так, і починаємо формувати наш тортик. Беремо ось листочок і налажуємо на нього Ось так начинку. Коржі у мене чуть-чуть теплі. Це е, дуже гарно, тому що вони в такому вигляді вони швидше між, пропитаються між собою. І ось так гарненько намазуєте. Можна просто положити ось так, ви намазали, і щоб між собою коржі гарно, ось так, буквально трошечки ложите майонезу. І ось так легенько, ось так, і ще раз ось так розподілили по коржу. І берете слідуючий ось корж. Ось так. Знову ось так ложимо. Дуже виходить смачно. Ось так наложили. І ось так трошки розподілили. Потім гарно між собою склеюються коржі. Все. І так продовжуємо далі. Ось у мене вже останній корж. Ось така красота виходить. Так, беремо останній корж, ось так накриваємо гарненько, змазуємо майонезом. Майонезу десь потрібно триста грам, якраз оце на тортик виходить. Отак ось змазуєте легенько. Смакота неймовірна. Якщо ви так приготуєте, не пожалкуєте. Дивіться, яка виходить красота. Так, зробили. Що ми робимо далі? Беремо яєчко, беремо ось таку е, терточку і ось так білочок по краях беремо, робимо. Ось так.
А жовточок старайтеся всередину. Буде тоді гарний естетичний вид. І так прикрашаємо далі. Білочок по краях, а жовточком отак всерединку. Коли ось ми отак зробили, беремо тепер ось так сіль і буквально ось так чуточку, ось так його присалюємо. Тепер беремо, ось у мене тут зелень є. Якщо у вас є свіжа, то набагато краще. Ну нічого, у нас ось морожена, нічого страшного. Ось так ми зверху положимо. Ось тут. Небагато так трошки треба. І тепер беремо наш кунжут і ось так посипаємо легенько кунжутом. Це виходить дуже смачно. М. Якщо в когось немає кунжуту, нічого страшного, можна і без кунжуту, але оскільки в мене є, то я зроблю ось таку красоту. І ось тут отак нанесу з боків. Дві ложки оце столові якраз хватає на тортик, щоб його обробити з усіх сторін. Ось так кругленько. Ось така, дивіться, в мене вийшла красота. Ви тільки гляньте. Дивіться, з усіх сторін такий гарненький вийшов у мене печінковий тортик. Тепер я його поставлю в холодильник і завтра ми його будемо пробувати. Йому треба трошечки, щоб він пропитався. Ось такий торт. Ну що ж, трошки терпіння, трошки часу і ось такий шедевр у вас на столі. Заходьте на канал, підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. А на сьогодні в мене все. Всім миру і нехай в усіх все буде добре.